Наш мозок – це дивовижний орган, здатний створювати цілі світи із спогадів. Але що, якщо деякі з цих спогадів зовсім не відповідають реальності? Існує таке явище, як феномен хибних спогадів. Це особливість нашої психіки, яка демонструє, наскільки ми схильні до навіювання та як легко можна підробити минуле. Один із яскравих прикладів – це загадкова історія з так званим фіолетовим кроликом. У 1990-х роках психологи під керівництвом Елізабет Лофтус почали досліджувати, як зовнішня інформація може змінювати наші спогади. Лофтус, авторка численних досліджень із питань пам'яті, стверджувала: спогади – це не фотографічний запис подій, а реконструкція, що зазнає впливу емоцій, очікувань та зовнішніх факторів. У межах одного із експериментів учасникам розповідали історію про те, що в дитинстві вони начебто зустріли незвичайну істоту – кролика яскраво фіолетового кольору, який несподівано з'явився у дворі. Попри те, що ця подія ніколи не відбувалась, значна частина учасників почала згадувати деталі цієї зустрічі, що виглядає доволі вражаюче. Хтось описував, як кролик ніжно муркотів, а хтось, як він наче зійшов із казки, приносячи з собою магічну атмосферу.